2022 році нібито спланували українські військові бізнесмени, стверджує видання Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. Контролював усе начебто генерал, який підпорядковувався безпосередньо екс-головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. Операція коштувала близько 300 тисяч доларів. Це включало оренду невеличкої яхти і залучення шести людей, зокрема цивільних водолазів. Wall Street Journal пише, що президент Володимир Зеленський спочатку нібито схвалив план, проте пізніше наказав його зупинити. Проте Залужний, за даними Wall Street Journal, проігнорував наказ. Нині екс-головнокомандувач ЗСУ є послом України у Великій Британії. На запитання журналістів відповів, що йому нічого не відомо про таку операцію, а відтак будь-які припущення є простою провокацією. Залужний додав, що ЗСУ не уповноважені виконувати закордонні місії, тож він не був би залучений до них. Як повідомлялося, напередодні у червні цього року Німеччина видала ордер на арешт українця за підозрою у причетності до підриву Північного потоку у Балтійському морі. Як повідомило декілька німецьких ЗМІ, підозрюваний Володимир С. донедавна проживав у Польщі, працював інструктором з дайвінгу і нібито його упізнали свідки за фотографіями. Цього виявилося достатньо для видачі ордера на арешт. Слідство також підозрює ще двох українців, чоловіка та жінку, які ймовірно встановлювали вибухівку на трубопроводах. Німецькі прокурори звернулися до польської влади із європейським ордером на арешт, проте відповіді не отримали. Наголошується, що німецькі журналісти зв'язалися з підозрюваним Володимиром телефоном, і він повідомив, що вперше чує про підозру та заперечує участь у підриві газогону. Як повідомлялося раніше, Україна також заперечує свою причетність до підриву північних потоків. Пізніше стало відомо також, що дайвер Володимир виїхав із Польщі до України на початку липня. Речниця генерального прокурора Польщі Анна Адам'як підтвердила, що від німецької сторони вони отримали європейський ордер на арешт у цій справі. Проте правоохоронці не знайшли підозрюваного за місцем його ймовірного проживання. І Адам'як додала, що Німеччина видала лише ордер на арешт дайвера, але його не було в базі розшукуваних осіб. І саме тому польські прикордонники не змогли б його затримати. Водночас заступник речника федерального уряду Вольфганг Бюхнер заявив, що підрив газопроводу «Північний потік» не завдасть шкоди німецько-українським відносинам. За його словами, хто б не стояв за підривом Північного потоку, Німеччина продовжуватиме підтримувати Україну в її оборонній боротьбі проти незаконної загарбницької війни Росії стільки, скільки буде необхідно. Нагадаю, що у вересні 2022 року на газогонах «Північний потік-1» та «Північний потік-2», які з'єднують Росію та Німеччину і проходять по дну Балтійського моря, сталася серія вибухів. Москва заявила, що за ними стоїть Захід. Деякі міжнародні експерти та ЗМІ взагалі схилялися до версії, що виконавцем були самі росіяни. У травні 2023 року журналісти-розслідувачі виявили нові докази, які говорять про причетність Росії. У Балтійському морі, зокрема, в момент інциденту перебували кораблі Російської Федерації, які могли проводити підводні операції.